Turbopack, написаний на Rust, також отримав кешування файлової системи у бета-версії, що значно прискорює компіляцію при перезапусках, особливо у великих проєктах. Хто пише великі проєкти на Next? Але ладно. У Next.js шістнадцять стабільною стала підтримка React-компілятора, який автоматично оптимізує компоненти, скорочуючи непотрібні повторні рендери без змін у коді. Крім того, Vercel повідомили про оновлену систему маршрутизації та навігації, що забезпечує плавніші і швидші переходи між сторінками. Серед інших нововведень Update Tag, новий A P I для серверних дій, який дозволяє відображати свіжі зміни одразу після запиту, та Build Adapters A P I, що дає змогу створювати власні адаптери для інтеграції з кастомними платформами розгортання. Також App Router тепер працює на останній версії React Canary, що включає функції React дев'ятнадцять два, зокрема View Transition для анімованих переходів і рендеринг фонової активності. Таким чином, Next.js шістнадцять продовжує рух у напрямку повної автоматизації та швидкодії, об'єднуючи Rust, React і штучний інтелект у єдину екосистему для розробників. Ну, окей. Навіть не знаю, що тут коментувати. Окей. Якщо ви з Next працюєте, то от. А тепер переходимо до більш загально а, цікавих новин. Антропік запустила Claude Code у браузері та на iPhone. Компанія представила веб-версію свого помічника для програмування, яка дозволяє розробникам працювати безпосередньо з браузера або смартфона, без потреби відкривати термінал. Е, окей. Через Claude Code у браузері розробники можуть доручати штучному інтелекту кілька завдань одночасно. Усі вони виконуються на хмарній інфраструктурі Anthropic. Виконання завдань у хмарі особливо ефективно для відповіді на запитання щодо роботи проєктів і структури репозиторіїв, для рутинних і чітко визначених задач, виправлення багів та змін у бекенді, зазначають у Anthropic. Кожна сесія виконується в ізольованому середовищі з обмеженнями на доступ до мережі та файлів і з відстеженням прогресу в реальному часі. Взаємодія з Git відбувається через безпечний проксі-сервіс. Окрім веб-версії, Claude Code доступний і в застосунку Anthropic для iOS. Ух, у компанії зазначили, що планують швидко вдосконалювати мобільний досвід на основі відгуків користувачів. Слухайте, от я скільки не думав над цією новиною, я не можу собі просто уявити ситуацію, коли розробник таки бере свій iPhone і давай там щось тайпати, тому що йому треба щось зробити в коді. Тобто, якщо він сидить перед комп'ютером і пише на ньому код, брати при цьому телефон, щоб там щось натайпати щодо цього коду, здається мені, ну, трохи дивною ідеєю. А якщо він не сидить поруч з комп'ютером, То що він збирається робити з телефона? Доручити там витягнути нову версію з гіта, умовно кажучи, а потім дійти до, до комп'ютера і нарешті на це подивитися?